Вавилон. В історії землі це войовнича люта імперія, яка вражає своєю розкішшю, розпутством тощо. Тут поклонялися земним царям як богам. Засновником Вавилона був Німрод, онук Хама, того допотопного Хама, який був у ковчезі разом з батьком Ноєм. Та після потопу Хам показав своє хамське становлення до батька, за що й отримав прокляття на своїх нащадків, котрих ми і зараз зустрічаємо в нашому житті. На той час люди розмовляли однією мовою, яку правитель, тиран, використовував для заколоту проти Творця. Але за дві тисячі років до Різдва Христа Бог зупинив зведення Вавилонської вежі, зруйнувавши її та змішавши мови людей, які припинили розуміти одне одного. Тому вони розійшлись по всьому світу, бо не розуміли один одного. І якщо вавилонську релігію Бог зруйнував, розділивши людей і змішавши їхню мову, то істинну християнську віру Бог насадив у всі народи, давши апостолам дар говоріння різними мовами. І сьогодні три тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять мов та народів мають повний чи частковий переклад Біблії. І це мільярди людей, дев'яносто сім відсотків населення планети. За вашим бажанням ви можете дізнатися більше. Підписуйтесь на канали Салтаненко і будьте обізнані, і ніхто не зможе вас ошукати.